Учні прогулюють школу. У вуглярів і сантехніків стоїть робота, бо всі на кастингу. Шоу «Україна має талант» відбирала обдарованих у Вінниці та Луганську разом із Володимиром Завадюком.
триста кілометрів від Києва. Вінниця, будинок культури «Зоря».
Ну, саме більше людей возив до Д К «Зорі». Всі говорять, що там кастинг проходить.
Вот даже в газеті пишеться. Кастинг «Україна має таланти».
Занедбаний будинок культури заполонили обдаровані. Місць немає. Такого ажіотажу тутешня актова зала не знала з часів масових партійних зборів трудящих. Черга від рання, заразом чоловік зо двісті. На сходах спортовці, в холі танцюристи. У центрі уваги батько Сергій, донька Ліда. Родиною танцюють сангам. На вулиці співаки вінничани. Репетирують гуртом.
Так, шановні, шановні женщины, все на меня обратили внимание. Все улыбаются, все счастливые, веселые, молодые, юные.
Вони ветерани. Хор старожилів, хористці Меланії дев'яносто.
Меланія Андріївна, староста хора. Староста хора, девяносто лет женщине.
Маю вже вісімдесят два роки.
Кастинг стартує. На сцену одне за одним виходять. Чоловік сопілка, хлопець пострибає, діти-дикуни. Потім черга Івана, він з Вапнярки.
Пірожок Іван Іванович, ес ем те Вапнярка, Вінницька область.
Іван Пірожок співає з дитинства. У школі, ванній на городі. Співатиме сьогодні. За помічниць подружки-конкурсантки. У моді тут нині Білозір, Шатунов, Діва Урсула.
Мы с тобою то близки, то далеки.
Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали. I don't know where to find you.
За добором минає десята година. Співаки, танцюристи, диваки. Заразом сто вісімдесят талантів. сто вісімдесят перша юристка Ганна. Остання на сьогодні у Вінниці.
Так, я думаю, що останнє саме запам'ятовують.
Мрій, мрій про мене, мрій, ти хочеш бути мій, мрій про мене, мрій, любий.
Вінниця довела, що має талант, попереду черга Луганська.
Інший день, інше місто, позаду сотні кілометрів, тисячі обдарованих. Довкола шахти та терикони. Луганщина. Шахтарі мають талант.
Я Аня, я пою. Я Юля, я пою. Я Оля, я пою. Я Ніка, я пою.
Я Сергій, я читаю реп.
Мене звати Настя, я журналіст, і я все це прослуховую.
Їх сотні. У тутешніх вуглярів, електриків, сантехніків сьогодні законний вихідний. Усі на кастингу.
Сорокин Алексей Федорович, слесарь водоканала. Играю песни Виктора Цоя.
Белый снег, серый лед.
Заради С Т Б піаніст Сергій прогуляв школу. У черзі разом із мамою Наталкою п'яту годину поспіль.
Ну, будем ждать до конца.
Покажут по телевизору, тогда не переживай.
Добір триває останню годину. У Луганську вечір. Черга Сергія, сам без мами юний піаніст береться до гри. Він грає джаз. Піаніст Сергій останній на сьогодні. Кастинг завершено. Організатори шоу кажуть, вони вражені. Навіть і припустити не могли, що сюди прийде стільки талановитого люду.
Где были там сложности, мы приносим свои извинения. Я думаю, что все преодолеем совместными усилиями. Еще раз стране покажем невероятное шоу, невероятный талант.
Наступного тижня Сімферополь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Кіровоград, Суми та Чернігів. Щовихідних нове місто. Україна має талант. Володимир Завадюк, Тимофій Кощій, програма «Вікна», С Т Б.